Інтерактивний пінгвінчик. В комплекті є ось такий корм, його можна годувати. Коли натискаємо на носика, бо він буде різні звуки видавати. Також його можна там перевернути. Теж має різні реакції. Після того, як покормили, той корм, що він з'їв, можна дістати ззаду. Ось тут є місце таке. Якщо його залишити і не, не, не чіпати його, він сам е, вимкнеться, буде хропіти. Поїв наш малюк, він потім засне і сам вимкнеться.